Всіх вітаю в своєму саду. Сьогодні у нас 22 серпня 2025 року. Центральна Україна, місто Кременчук. Перед нами середньопізній сорт плуоту під назвою Depl Dundee. Дуже цікавий це гібрид абрикоса зі сливою. Смак солодкий, м'якоть дуже цікава, така червона. І зовні він такий дуже цікавий, такий п'ятністий якийсь на вигляд. В цьому році, як знаєте, були приморозки неодноразові в нашому регіоні і не тільки в нашому регіоні. І цей сорт все одно більш-менш нормально себе показав. Там, де був приморозок сильніший знизу, там дерево голе, а зверху ось залишались плоди. Сьогодні хочу проводити збір. Плоди доволі крупні, ось такі, як натираєш, такі блискучі, в таку крапку. Покладу їх на дозрівання ще в темне приміщення, бо вже починають, бачите, мурахи їх довбати. Якщо вони їх почнуть гризти масово, вони просто погніють. Надо збирати, класти на дозарювання, а потім споживати. Цей сорт можна прививати на дику аличу, на сливу і так само можна його прививати ще на жердель, дикий абрикос. Він непогано сумісний. О, вже деякі плоди починають падати. Доволі крупний сорт в руці. Ось так виглядає, як натертий, пруйновий нальот стерти. У нього такий цікавий вигляд. О, такий блискучий. Трошки як з таким перламутром. Є трошечки живців цього сорту, кому цікаво, звертайтесь, будемо реалізовувати на... О, ось, бачите, хто їсть їх? Божі коровки їх фігачать. Он лізе, їсть і не стесняється. Будемо реалізовувати живці на зимово-весняне щеплення, так само на літню окуліровку. Зараз проводжу збір плодів, ті, які є на дереві, та потім з вами будемо дегустувати. По обробках, та ну по-любому треба обробляти від шкідників та від хвороб, бо діла не буде. Всі диплоїдні сливи по-любому треба обробляти від хвороб. Таких як клястероспоріоз, гнилі всякі, бо якщо не будете обробляти, то врожай вам не бачити. 100% провірено роками. Так, давайте побачимо, яка вага плодів.
147 грамів. Непогано. 143. 141. Це самі крупні плоди я показую. 163. Середня вага буде, напевно, грамів 100, може 80, коли буде загрузка плодами. Так. Давайте розріжемо, побачимо. Там такі пом'якше. Вони всі продавлюються. Соковитий. Ось така м'якоть червона, дуже соковита, як бачите. Кісточка відділяється погано. Давайте такий, щоб спіліший. Цей дуже м'який. Можливо, і м'якоть у нього буде темніша. Ну. Ого, бризга як. Так. Ось така м'якоть соковита, дивіться. Соку дуже багато. Так, давайте проміряємо, який вміст цукрів. Так. Сок прозорий. Вміст цукрів 19, 18. Доволі високий. Так. А ну, кісточка. Ну, відділяється вона дуже погано. Треба помучитись. Ну, в принципі, можна відділити ось отак з м'якоттю. О. Сорт дуже соковитий, як бачите. Пробуємо на смак. Дуже солодкий, дуже смачний. Кислинка майже відсутня при повному дозріванні. Дуже приємний присмак. Нагадує водночас і сливу, і абрикос, і персик, і солодкий мед. Оце в переміжку такий мікс. Медова така, класний. Запаху, як нюхаєш, дуже не чутно. Взагалі не чутно, що за запах. А ось самі оці присмаки у роті дуже-дуже дуже класні, приємні. Дуже солодка, смачна. Просто клас. Ну, в цілому, що можу сказати? Свої відгуки. Сорт доволі продуктивний, стійкий до приморозків. Звісно, якщо будуть приморозки дуже сильні, то стійкого нічого нема, все померзне. Но є сорти, які більш-менш переносять оці приморозки. Ось, наприклад, Дапл Данді. Є чим посмакувати, дуже класно.
Так, по товарності цікавий. Вигляд у нього, ну ось як бачите, дивіться, я зараз обітру. Він такий рябий. Його ще називають за кордоном яйце дракона. Чому, не знаю. Хто ті бачив яйця ті дракона, хер його зна. Ну так, висновки такі. Сорт гарний, смачний. Думаю, що треба мати в саду. Це мій відгук. А ви пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей сорт. І обов'язково ставте вподобайки, кому подобається відео. Ну, кому не подобається, вставте палець вниз. Це діло таке. Так, всім гарного дня, до побачення, до зустрічі.